Вівторок, двадцять восьме березня, настав час підсумувати цей день. Дякую, що в цій годині ви з нами, і розпочинаємо випуск новин. Стартуємо із сумного. Втопився двадцятивосьмирічний чоловік. Трагічний випадок стався у селищі Козова на території дендропарку «Лісова пісня». У штучній водоймі знайшли його тіло. Це житель села Вікторівка Козівської громади, який вийшов з дому ще ввечері двадцять шостого березня і не повернувся. Без світла сьогодні зранку було майже сто населених пунктів Тернопільщини. Через негоду в області застосовували аварійні відключення. Пориви вітру пошкодили деякі лінії електромереж. Аварійні бригади працюють цілий день і станом на шістнадцяту годину ще у дванадцяти населених пунктах світла так і не було. Більше елітних авто у порівнянні з минулим роком. На Тернопільщині власники дорогих машин сплатили чотириста тисяч гривень транспортного податку за перші два місяці дві тисячі двадцять третього року. І це, за даними податкової, на шістдесят одну тисячу перевищує минулорічні надходження в аналогічний період. Йдеться про авто, які вартують понад два з половиною мільйони гривень. А далі говоримо про бійців, які віддали життя за нашу країну. Добряк, місіонер, людина, яка служила Господові і Україні. Так відгукуються про захисника Михайла Шпікулу друзі і рідні. Сьогодні із захисником України попрощалися в Тернополі. Тіло воїна після служби у Римо-католицькому костелі повезли на малу батьківщину до села Покропивна.
Останній земний шлях захисника України Михайла Шпікули. Перш ніж тіло героя поїде до рідного села, із Михайлом прощаються у Римо-католицькому костелі Божого милосердя і Божої Матері Неустанної помочі у Тернополі. Присутні тут добре знали чоловіка, адже він був місіонером.
Вірю, що Господь винагородить йому за цю працю у вічності.
Пізніше, коли вибухла повномасштабна війна, став в обороні вітчизни і від вересня воював між Бахмутом та Соледаром. Саме там завершилася його земна мандрівка.
Отець Олександр приїхав на похорон товариша із Запоріжжя. Два роки тому познайомився із Михайлом, коли той проходив на парафії «Місійний рік для Ісуса». Доля звела їх у Мелітополі.
Сьогодні в окупованому Мелітополі заборонена католицька церква, але наші парафіяни в знак поваги там сьогодні садять калину.
Михайло пішов на війну не з примусу, каже отець Олександр. Там було непросто, але з вірою чоловік долав труднощі. Жертва Михайла надихає всіх, хто його знав, більше віддаватися і служити.
Я коли розказав своїм друзям про те, що загинув Михайло, то мені задали питання. Це той добряк, надзвичайно добра, світла людина, відкритий. Вражає те, що він, він виконав заповідь, яку дав Ісус, любити ближнього, ну, так само любити Україну. І це робив у великій свободі.
Михайло Шпікула загинув вісімнадцятого березня під час виконання бойового завдання на Луганщині. Він був справжньою опорою для своєї великої сім'ї, кажуть друзі і рідні.
Михайло є моя родина через мою тітку. Ми зналися вже давно і на всі свята зустрічалися. Він завжди був і такий залишиться в нашій пам'яті дуже чесною людиною, врівноважений, виважений. Знаєте, мені здається, саме такі люди йдуть на фронт і мають відвагу захищати нас.
Дуже любив Господа, шукав його всім серцем і шукав його волі. І коли дізнався, що є така, ну, що прийшла повістка до армії, то він прийняв це як Божу волю і, не мавши ніякого сумніву, пішов, щоб, щоб захищати нас. Пам'ять про нього, виправляли своє життя, молилися, шукали Бога. І я думаю, що це те, що було б найкращою пам'яттю про нього.
Поховають Михайла Шпікулу у рідному селі Покропивна Козлівської громади. Дякуємо воїну за захист. Вічна слава герою і пам'ять.
У Білецькій громаді відкрили меморіальну дошку загиблому воїну Євгену Данилківу. Чоловік загинув наприкінці березня минулого року. Йому було лише двадцять три, коли він разом із своїми побратимами потрапив під ворожий вогонь на сході. Пам'ятний знак Євгену розмістили на приміщенні школи, де він навчався.
двадцятитрирічний Євген Данилків з села Біла мріяв стати військовим. У свої двадцять років він підписав контракт зі Збройними силами України. А місяць після повномасштабного вторгнення Росії в Україну загинув. Трагічна звістка рідним надійшла двадцять восьмого березня минулого року. Сьогодні, в річницю його смерті, в рідному селі відправили пам'ятний молебень та відкрили меморіальну дошку військовому. Пам'ятний знак розмістили на будівлі школи, де Євген навчався з першого до дев'ятого класу. На відкриття прийшли учні, рідні та близькі. Вчителька Євгена пригадує, що він з радістю ходив на навчання, адже тут у нього було багато друзів.
Євген нам запам'ятався як така щира, така світла дитина. Він завжди дарував позитив на уроці, міг завжди викрутитися, і він в пам'яті в мене такий і лишився, завжди з щирою усмішкою і таким позитивним блиском в очах.
Увіковічнити пам'ять про свого друга вирішив Тарас Гримак, який профінансував виготовлення пам'ятної дошки. Чоловік каже, не віриться, що його друга вже рік немає в живих.
Виросли на одній вулиці, на одному ровері, грубо кажучи, їздили. Ну, спогади про нього з самого дитинства і до останнього ми з ним спілкувалися постійно. Вирішили зробити пам'ять, щоб які діти тут ходили, багато людей, щоб це бачили і залишалося, ну, щоб Євген завжди залишався в пам'яті людей, і щоб ніхто його не забував ніколи як героя.
У селі додають, що Євген, незважаючи на свій молодий вік, був досвідченим бійцем. Два роки відслужив за контрактом в лавах Зе Ес У, а потім дев'ять місяців провів в зоні АТО.
Він, як приїхав з Польщі, бо він не був, то як в Польщі приїхав сюди і сказав, що він буде захищати, що хлопець має бути в армії служити, що так, <laughs> і, ну, так як всі колись служили, і він хотів і захищати потім країну хотів, тому вирішив підписати саме контракт.
Перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну мав довготривалу відпустку. Всі зимові свята провів з родиною. А за кілька днів до двадцять четвертого лютого він знову повернувся у військову частину. Місцеві пригадують, що Євген Данилків – це перший загиблий герой, якого привезли у їхнє село. Тоді зустрічати тіло прийшли сотні людей.
От такі молоді – це ж цвіт нації, це майбутнє покоління, які відходять від нас. Вони би по-новому нам щось, ну, будували Україну перш за все, а ми їх втрачаємо. І ми тут в тилу також повинні кувати ту перемогу, яку вони кують власним життям. І це завжди боляче.
Однак і сім'я Євгена, і усі близькі вірять, що перемога не за горами, хоч вона і дається такими важкими кроками. А пам'ять про Євгена Данилківа та сотень інших військовослужбовців, які віддали своє життя за незалежність України, житиме вічно.
Для багатьох він завжди був і буде героєм. Його вчинки і стиль життя викликають посмішку на обличчі в усіх, хто його знав. Віталій Дерех був патріотом своєї батьківщини, але не кричав про це на весь світ. Мовчки робив для країни все. Із дня його смерті вже минув майже рік. Зараз його близькі, друзі і побратими просять підтримати петицію, в якій йдеться про те, аби присвоїти Віталію Дереху звання Героя України.
Усі свої нестандартні ідеї він не боявся втілювати в реальність, знав, чого хоче і гордо це озвучував. Знайомі досі захоплюються його світосприйняттям і переконані, тернополянин Віталій Дерех гідний звання Героя України. Він віддано воював і завжди гордо називав себе українцем. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році Віталій пішов добровольцем у батальйон «Айдар». З початком російського вторгнення вступив до першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Брав участь у боях під Києвом. Пізніше боронив від російського агресора схід України. Та, на жаль, загинув внаслідок авіаційного удару.
Коли вони були на виїзді із своєю групою, то він побачив цю колону техніки, яка їде, і ну, відкрив по ній, відкрив по ній вогонь, назвімо це так. От, і ну, там можна багато говорити про те, наскільки доцільним було прийнято його рішення залишитись на позиції і до кінця бороти цю колону, чи все ж таки відступити і зберегти собі життя. Він прийняв рішення, що колону треба зупинити будь-якою ціною.
двадцять восьмого травня буде рік, як Україна втратила такого захисника. Близькі друзі та побратими Віталія Дереха переконані, він гідний звання Героя України. Тож написали петицію, аби домогтися цього, хоч і посмертно.
Він все життя мав якесь таке дуже чітке розуміння того, що війна буде, задовго до тринадцятого, задовго до Майданів і так далі. Ну, тобто ці всі вишкольні табори, всі ці його навикові практики з вибуховими та ініціюючими речовинами, стрільбами. І, ну, тобто він знав, що війна буде, ну, тобто це мусить назріти. І було насправді дуже мало таких людей, які мали таке розуміння цієї ситуації.
Дарця Веретюк, подруга захисника, вже більше року створює архів з медіаданими про Віталія. Нещодавно з'ясувало, що командир і друзі вже подали президентові заяву про присвоєння звання.
Підпис президента буде в короткий термін і без того, оскільки Настя Станко займалася підготовкою з командиром бригади Богуна заяви і інших документів на підпис президенту.
От, і оскільки вже уточнювали е, певні моменти певних операцій, в яких брав участь Віталік у його побратимів з його, з його розрахунку для написання тексту фабули нагородного тексту, то, ну, вочевидь, вочевидь, цей підпис ми, ну, чекаємо, що там мамі Віталіка зателефонують з Офісу президента десь на найближчі два-три тижні.
Водночас побратими вирішили довести і свою справу до кінця. Написали петицію. Ініціатором створення був Барт, побратим Віталія Дереха. З захисником познайомився в травні двадцять другого року. Каже, Віталій завжди намагався навчити людину, яка не мала досвіду усього, що знав сам. Вчинки захисника Барт розцінює як подвиг, бо той рятував людей, не думаючи про себе.
Щоб знайти людину, котра кохала Україну так, як кохав її Віталік, і при це, і при цьому він не кричав на весь світ і всім, що, що він робить. Ну, зараз є таких людей дуже мало і їх майже немає. Так, люди виконують свої обов'язки, бо їх там призвали, чи вони добровільно прийшли. Але він, як я вже казав, він почав свою боротьбу дуже давно, ще під час Революції Гідності, і продовжує її аж до кінця свого життя.
Каже, після смерті Віталія почав шукати більше інформації про нього, чим жив та займався до війни, шукав його знайомих.
Я вважаю, що Віталік має війти в історію України як, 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 ну, як гарний приклад того, яким має бути чоловік, і як варто боронити державу.
Зараз близькі Віталія Дереха кажуть, такі петиції – це можливість нагадати людям про захисника та його досягнення. Станом на двадцять восьме березня проголосували майже дві з половиною тисячі людей з двадцяти п'яти тисяч необхідних. До кінця опитування залишилося вісімдесят шість днів. Допоможіть зберегти пам'ять про захисника, який поклав своє життя за Україну.
Продовжуємо. Справжні галицькі смаколики для українських бійців взялись виготовляти в Тернопільському товаристві «Просвіта». Членкині організували клуб під назвою «Галицьке варево». Вже відбулася перша зустріч, на якій просвітянки випікали печиво за старовинними рецептами.
У Тернополі взялися відновлювати стародавні рецепти. Просвітянки заснували клуб «Галицьке варево». Будуть варити і пекти справжнє українське, а далі відправляти бійцям. Сьогодні на зустріч прийшла і тернополянка Ольга. Син жінки зараз на передовій.
Будемо виробляти тістечка, випікати. Поцілуйчики, кажуть, так, щоб вони так дуже гарно присмакували і ось, і поцілували наших дітей, так, <laughs> тих, які на передовій, і тих, що поранені в госпіталях, тобто і в одному, і в іншому напрямку.
Просвітянка додає, що син не просить насилати йому солодощі, але жінка й сама розуміє, що бійці на них чекають з нетерпінням.
По крайній мірі, син мій ніколи нічого не замовляє, так, але я думаю, що Якщо щось приходить з дому, так, особливо тепле, зроблене з любов'ю, це, це дуже важливо для нашого внутрішнього морального стану, для їхнього. Це підтримка моральна.
Просвітянки розкачують тісто, і щоб робота йшла швидше, лунає пісня.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Клуб «Галицьке варево» в просвіті започаткували нещодавно. Головує в ньому відома тернопільська господиня Ольга Чайка, яка видала збірки із найбільшою кількістю рецептів з приготування смаколиків із сала. І в рецепті печива, яке зараз готують для бійців, без цього українського продукту не обійшлося. Тісто замішували на смальці.
От як нам підказали фахівці, смалець і маргарин. Бо на смальцю практично не дуже то й приготовляють смаколики, правда? А саме якраз відрізняється галицьке печиво тим, що це домашнє печиво і воно в склад входить домашній смалець.
Ольга додає, що наступного разу просвітянки випікатимуть паски.
Клуб працює відповідно до плану. У нас є перелік і пісних дань галицьких. Ми спробували вже готувати, ну, для молодих просвітян, та й старші, може, діляться між собою досвідом. Надалі ми маємо в плані і зустрічі щодо приготування випікання наших пасочок українських, галицьких теж.
Усі продукти, з яких виготовляли печиво, просвітянки закупили за власний кошт. Наступного тижня планують взятися за великодні страви і закликають доєднуватися до просвіти усіх охочих. А сьогоднішні смаколики передадуть пораненим захисникам.
А у Гусятині краєзнавці віднайшли закинуті підземелля колишнього палацу графа Голуховського. Колишні винні погреби розташовані на горі поблизу селища. Історики вже подумають, як облаштувати на новій локації туристичний маршрут. Про цікаву знахідку дізнавалися наші журналісти.
Підземелля поблизу Гусятина. Їхня загальна площа, як півлісу, майже триста метрів квадратних. Тут розташовувався неймовірної краси палац відомого графа Голуховського. Зараз залишки руїн практично не видно через ліс та зарості.
Даний палац був запроєктований відомим львівським архітектором Юліаном Захарієвичем. Він багато по Україні і за її межами таких проєктів зробив. Палац був збудований в кінці вісімсотих років і завершувалось будівництво на початку тисяча дев'ятсотих, але вже на час Першої і Другої світової воєн він був зруйнований.
Палац дуже постраждав під час Першої світової війни. Директор розповідає, що його і грабували щонайменше шість разів. Набіги робили солдати Російської імперії, які стояли за кордоном через річку Збруч.
Із-за Збруча, який розділяв кордон імперії сюди, російські військові сюди забігали, частково його руйнували, грабили. Одного лише вина було вивезено порядка вісьми возів, було вивезено дуже багато хутра, картин, іншого добра.
Єдина річ, яка вціліла від колишньої розкоші палацу – це старовинний годинник. Зараз він розміщений у місцевому краєзнавчому музеї.
Пан Адам Голуховський, він полюбляв творчість. Тут були збережені дуже величезні колекції живопису, була мега така бібліотека тодішньої літератури відомої і дуже такі масштабні винні погреба.
А от серед споруд – це підземелля та винні погреби, у які зараз можна легко потрапити. Директор розповідає, що найближчим часом тут проводитимуть реконструкцію.
Ми зараз знаходимося в одному із невеличких так званих винних погребів. Бачимо, є ніші для зберігання, тобто гарно зроблено, це все майстерно. Пройшло поверх ста років, а ці всі склепіння ще до цих пір стоять. І бачимо, яка гарна місцева була кладка.
Також найближчим часом на цій території проведуть загальноміську толоку. А влітку Тарас Василик вже водитиме тут екскурсії, адже руїни славетного палацу стануть ще однією туристичною родзинкою Гусятинщини.
Любов варта всього. Герої нашого наступного сюжету – незвична пара. Джульєт – це студентка Тернопільського вишу родом із Нігерії, а Віталій – з Києва. Коли закохані одружувалися, в подарунок вже тепер чоловікові Джульєт українською заспівала пісню «Черемшина». Чому саме цю композицію обрала і як такий подарунок сприйняв її наречений, дивіться в сюжеті.
Це відео, де іноземка співає для свого коханого українську пісню. За лічені хвилини воно облетіло інтернет. Джульєт з Нігерії, студентка Тернопільського вишу, яка знайшла своє кохання тут, в Україні. Наразі пара живе у Києві, тому з ними спілкуємось відеозв'язком. Закохані розповідають, в Україні Джульєт з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Сюди переїхала завдяки знайомим.
Мене друзі надихнули приїхати навчатися в Тернопіль. Від них чула тільки позитивні відгуки про університет. І я подумала, а чому б ні? Проте це було непросто, були проблеми з візою. Не з першого разу могла її отримати, але я була наполеглива.
Познайомились Віталій та Джульєт у Києві взимку двадцять першого року. Зустріч, кажуть, була випадковою на вечірці у спільних знайомих.
Десь там п'ятнадцять хвилин ми тут поспілкувалися і потім не бачились декілька місяців, бо я був тоді в роз'їздах.
Але цього часу вистачило, аби зрозуміти, що закохався у Джульєт, розповідає Віталій. Та й у самої дівчини ця зустріч не виходила з голови.
Коли я вперше побачила Віталія, я відчула спокій і впевненість, що цей чоловік той самий, він мій.
У серпні дві тисячі двадцять першого закохані офіційно стали парою. Джульєт переїхала до коханого в Київ. У Тернопільському університеті навчалася дистанційно. Паралельно вчила українську. Саме від викладачки почула «Черемшина», і це стала перша пісня, яку Джульєт виконала українською.
You know, all over my body.
Спочатку я навіть не розуміла, про що йдеться у цій пісні.
So I just understand that, okay, if I can hear this song without understanding the meaning of the song, I can learn it.
Моя викладачка записувала слова англійською, щоб я змогла їх прочитати. Але я досі не розумію, як змогла зловити ідею цієї пісні, щоб виконати її чутливо.
And that was just it. And my teacher really helped me.
Зараз Джульєт знає більше українських пісень, співає їх скрізь, не лише вдома, а й посеред вулиці. Проте, каже, з-поміж усіх пісень, які уже знає, коханому на весіллі усе ж вирішила подарувати «Черемшину».
Мені подобається сама історія пісні «Черемшина», про що у ній йдеться, як вона звучить.
I love this song. I really want to do this song. And that was it. So it became my favorite song.
Вона моя улюблена.
Тепер «Черемшина» стала сімейною піснею для Слюсаренків. В майбутньому молоде подружжя планує розширити сім'ю, ну і, звісно, мріють про перемогу України.
І готуватись до Великодня почали у Чорткові. Там організовують благодійні тижні писанки. У публічній бібліотеці влаштовують майстер-класи для дітей, участь в заняттях. Це допомога для Збройних сил України будь-яким донатом. Перші писанки вже виготовили вчора, двадцять сьомого березня. Для дітей майстер-класи триватимуть до тридцять першого березня, а опісля такі мистецькі заходи будуть і для дорослих. На цьому я з вами прощаюся. Дякую, що разом підсумовували сьогоднішній день. Залишайтесь на нашому телеканалі, і я вкотре повторюю, вірте в перемогу України і все буде добре.